Подивіться на ці картинки, подумайте і скажіть, хто тут зайвий і чому? Так, зайва сова, тому що це птах, а всі інші звірі, або краще сказати, тварини. Тварини значить живі. У всіх тварин чотири лапи, хвіст, морда, тіло вкрите шерстю. Всі тварини живуть в лісі, тому їх так і називають лісові тварини. Всі лісові мешканці живуть якби однією великою лісовою сім'єю, в якій існують свої правила. І всі їм підпорядковуються, тому що залежать один від одного, жити одне без одного не можуть. Діти, у вас є будиночок, де ви живете зі своєю родиною? Так, є. І у кожної тварини є свій будиночок у лісі. Тільки ці будиночки всі різні, де кому зручно, там і живуть. Ведмідь в барлозі, лисиця в норі, заєць під кущем, білка в дуплі, вовчий будиночок називається лігво. А зараз давайте пограємо в дидактичну гру «Визнач тварину». Вам потрібно визначити і назвати тварину, які зображені на картинках. Так, ведмідь, вовк, заєць, молодці, лисиця, білка, їжак, миша, кабан. Так, молодці, гарно пограли. Малята, про що ми сьогодні з вами розмовляли? Так, про лісових тварин. Де живуть тварини? Правильно, в лісі. Діти, ви молодці. Гарного дня, дякую вам за увагу.